Radio U A Chicago.
І ми у прямому ефірі на хвилі дванадцять сорок A M в студії Дмитро Галан і поряд зі мною пан Володимир Долинка, директор Долинка Консалтинг та засновник і власник газети «Сурма» Радіо U A Чикаго. Пане Володимир, вітаємо в нашій студії.
Та, добрий вечір. Хочу привітати наших слухачів, глядачів, так само читачів. Я вже зранку сьогодні виступав, Дмитро. Це було з Ігорем, коли зі Львова. Ну і зараз так само, в принципі, деколи четвер, деколи п'ятниця, сьогодні цей. Тримаю перед собою сьогоднішній випуск нашої «Сурми». Це другий в цьому році, вісімдесят третій номер загалом. Тобто, відколи ми почали виходити, то вже є півтора, два, півтора року. І хочу сказати, що газета дуже цікава.
Май-, майже два, майже два скоро буде.
Тут ми написали в цьому номері, ну, так будемо сказати, я зараз пробіжуся по, по сторінках. На початку самому пише наш головний редактор Назар Мухачов. Всі знають, що він у нас виступає в ранковому ефірі на радіо, так само часами в нас вечором в ефірі. І дуже цікаво, тобто його аналітика, якщо я все казав, що людина, яка, напевно, скаже, напише, якщо почитати його статті, вони настільки цікаві, і просто коли починаєш це читати, ти дуже так в голову і думаєш, що з нами робиться і що робиться взагалі з Україною, і до чого ми йдемо. Так само в цій газеті є, зараз піду далі, у нас буде відбуватися багато концертів, багато різних таких міроприємств, які роблять волонтерські організації. Тут Revive Soldiers робить, буде Оксана Муха, буде так само Олександр Божик виступати. Тому я кажу, якщо вас цікавить, відкрийте газету, там є більше інформація, тобто де що відбувається, ми даємо в газеті. Багато є наших таких е- спонсорів, які підтримують газету, які дають свою рекламу. Тут є Ден Терлецький, тобто адвокат, який працює з травмами. І головне, що тому що дуже багато українців, які приходять, вони кажуть, дайте нам американського адвоката, ми не хочемо працювати з українцями. Тобто в цьому випадку у вас є повний такий стопроцентний американець, який навчився української мови. Він вас добре зрозуміє, але якщо ця людина захоче, тобто візьметься за вашу справу, за ваш кейс і почне вести вашу справу, тобто ця людина, яка йде в суди, і він повністю, тобто англійська, тобто людина, яка роджена тут, він повністю може представляти і допомогти вам у ваших справах. І після того цей, цієї неділі відбувся акт, акція така, акція протесту, яка була організована У К К, акція протесту «Мовчання вбиває». Тобто там є дуже багато фотографій, стаття така коротенька, але якщо вам цікаво, ну, знову ж таки, як я завжди кажу, людей було мало.
Але це вже друге питання, не будемо сьогодні її рухати, напевно.
Будем.
І будемо, та? <laughs> Ну, та, ми завжди рухаємо. Все, що негативне, то все Долинка мусить рухати.
Хто як, хто як не ви, хто як не ми.
І, ну, все одно, візьміть, подивіться, багато хто себе там побачить, хто знайде себе. І після того в нас є дуже цікава стаття. Тобто це, це є стаття про Долорес Заставну. Це є жінка, тобто я цю жінку так з... персонально знаю давно. Завжди, коли зупинявся, коли її робіт, я завжди думав, що вона це все привозить з України, ніколи з нею не розмовляв. А так, вже коли Руслана Романюк, котра написала про неї статтю, більш дослідила це все, було в неї, вони тут багато фотографій цікавих. Тобто це різносторонні такі роботи, тобто від образів до хрестів, до вишивок, до ліплення. Тобто візьміть цю газету, прочитайте, це людина, яка роджена в Америці, ніколи не була в Україні, але все, що вона робить, вона робить такі українські речі, і дуже, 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 дуже цікава стаття. Тобто вам буде цікаво. Так само в нас є е, стаття, то, що відбувається в Нью-Йорку, там був теж така молитва за жертв Голодомору. Якщо ви візьмете, ви це прочитаєте, подивитесь, і вам буде цікаво. Ну, знову ж таки, багато є рекламних таких статей і рекламних сторінок, тому що, в принципі, без реклами ми не, не можемо існувати. Газета, вона всюди, де вона є, вона роздається безкоштовно, але ми за неї платимо, ми платимо за друкування, за роботу, за верстання, тобто і ці витрати є досить таки суттєві. Ну, так, напевно, все. Ми тут зупинимося на цьому, а, на газеті, а далі, Дмитро, ти скажеш тему, що ти там.
Пане Володимире, на-, нам, нам з вами треба робити періодично огляд газети, а, про те, що, а, про що люди пишуть, а, як, а, вони це пишуть, звідки вони це пишуть, це цікаво і потрібно.
Та ще хочу сказати, Дмитро, тебе переб'ю. Ми шукаємо, якщо хтось зацікавлений писати в газету, хто би хотів писати, зв'яжіться зі мною за телефоном сім сім три вісім один вісім сім сім дванадцять, або візьміть просто газету, там є номера телефонів, там є імейл. Якщо вас е, цікавить це, тому що я знаю, що є люди, які би хотіли це робити. Нам не вистачає. В нас в Чикаго відбувається дуже-дуже багато різних міроприємств, відбуваються різних таких акцій, і ми просто не маємо часу, щоб це на це все встигнути. Треба зробити фотографії, треба написати. Ну і знову ж таки, прохання, якщо хтось хоче, зверніться, і ми можемо це обговорити.
Якщо хтось хоче спробувати себе в ролі кореспондента газети «Сурма», телефонуйте пану Володимиру, контактні його дані ми ще продублюємо під цим відео. А зараз ми переходимо до нашої теми сьогодні, сьогоднішньої теми, яка звучить «Головні проблеми життя в діаспорі». А, проблем багато, проблеми є всюди і у всіх, але ми вибрали три, три таких головні проблеми, які найчастіше зустрічаються в розмові з людьми, в коментарях на соціальних мережах та і, в принципі, по дзвінках у студію, коли вони є. Отож, перша проблема, пане Володимир, і чекаю на ваш фідбек, на те, що ви думаєте стосовно цього. Перша проблема – заздрість американізованих українців до новоприбулих. Тобто ті, які тут давно, до тих, які тільки приїхали, бо вони все мають, а ми нічого не мали, ми такі бідні, нещасні, приїхали, а ви тут на все готове. Приїхали.
Ну, дивись, Дмитро, ну будемо так сказати. Будемо казати, що це може бути камінь мій, в мій город і в твій город. Ти вже в нас тут теж давно. Якщо взяти, що наші, от, наприклад, Вадим з Наталією, вони недавно, ну то я перевалило двадцять п'ять років, як я в Америці, в тебе вже шість, сім, вісім, ну тобто ти вже тут теж повноцінний той, що заївся в Америці, будемо так казати.
Вісім, вісім, вісім. Я заїзд. <laughs> І прямому переносно.
Але, розумієте, я знаю, що якось так завжди попадає, що ми рухаємо такі теми на радіо, які, в принципі, ніхто не хоче зачіпати. Тому що в нас чіпати діаспору не можна, чіпати новоприбулих не можна, чіпати організації не можна, ну і так далі, далі, далі. У нас багато кого чіпати не можна, і люди про це бояться говорити. Ну, це не через те, що я боюсь, не боюсь, я теж після того маю дуже багато негативних, ну, будемо так казати, дзвінків, емоцій.
Емоції.
Так само після того відбувається так, що в нас навіть, коли ти щось не то сказав на радіо, дзвонять рекламодавці, кажуть, ми забираємо рекламу в тебе, тому що ми не хочемо підтримувати тебе, бо ти там на когось наїхав і щось зробив. Ну, це вже справа кожного, і кожен робить то, що в кожного є своє бачення, і так само в мене є бачення. Сказати, Діма, що я, наприклад, от мені, що завидувати новоприбулим, повір, нема чому завидувати, то, що я...
Ну як нема? Коли ви приїхали, того всього не було, а зараз є.
Ні, це я говорю, ти не...
І це несправедливо.
От дивіться, коли ми говоримо, зараз буде так, що в нас не було цього всього, але це не є зависть. Тобто це е, я говорю про те, що люди цього не розуміють і цього не цінять. Це не є зависть. Тобто ми їхали від одного, я про це розказував не раз. Ті, що зараз їдуть від війни, чому тут завидувати? Якщо я їхав і вдома лишав батьків, там родину, приїхав в Америку важко, складно і сам один, чому мені було завидувати? Так само, як зараз приїжджають інші, що їм завидувати? Вони ж теж там щось лишив, хтось не лишив. Є. Зараз просто інша можливість, що новоприбулі, які приїхали, вони виїхали цілими сім'ями. Чоловік, жінка, двоє дітей, там троє дітей є. Я згіден, що виїхали не від доброго життя. Але, наприклад, коли я щось говорю, я все кажу, що має бути якийсь трохи стимул, щоб так само, як ми мали якийсь з свого боку стимул, що нам нічого, так само я говорю, що все ж таки держава щось дає. Але це не є для того, що я їм в цьому завидую.
Якщо взяти війна, то нам нікому нема в чому зараз завидувати. От, розумієш, сказати, що людина тікає від війни і приїжджає сюди, ну, я думаю, що дев'яносто процентів з них би сюди взагалі не приїхало, якби не було війни. Друге, що в більшості приїхали ті, що сиділи в Європі, давай вже так чесно говорити, ну то їм від чого? Вони були в добрі, приїхали в добро. Просто є різне добро, і багато хто приїхав, тому що е, чомусь всі вважали, що поїхати в Америку, що тут зразу гроші ти йдеш і збираєш там, не знаю, на дорозі, на городі і ще десь. Повір, що гроші заробити в Європі і жити в Європі набагато легше і набагато простіше. І коли ти в Європі, в більшості ці люди, вони мають дорогу повернутися в Україну, поробити три місяці, приїхати і вернутися назад і далі працювати. Якщо людина та, що в Америці, вона тут в більшості, що приїхали колись нелегально, це квиток в одну сторону. Тобто хто кому має завидувати? І,
Тобто це більше не про заздрість, а про те, що люди, які приїжджають, а вони подекуди нагліють і а, не оцінюють те, що їм дають.
ну, тобто людина не, от люди не розуміють, розумієш? Е, я тобі от скажу, е, от вчорашній випадок в мене в офісі, бо так само мені кажуть, так як ти кажеш, що я їм завидую, так само багато мені хто завидує. Тільки ніхто там не завидує, що ти на роботі працюєш сім днів на тиждень, і маючи свій бізнес, ти працюєш дванадцять-п'ятнадцять годин. Але я вже про це не хочу говорити, от так само. От прийшли там до мене люди два тижні тому, принесли документи перекладати. Тобто в Українах одні ціни, в нас другі ціни. Тобто ніхто там не питає, скільки за рент платиш, скільки за газ, за світло, за ліцензію. Ну і тобто весь той спектр, що ми тут робимо і маємо. З великим криком обматюкали, забрали документи, пішли шукати. Ну, не, дешевше не знайшли, бо скажу так, як є, у нас ціни з тих американських цін у нас найдешевші. Вислали документи в Україну, пройшло два-три тижні, прийшли вчора до мене, перед тим, знаючи, що люди тобі вже нахамили, завірте нам, все зробили в Україні, завірте нам в Америці. Я кажу, я, знову ж таки, я не можу документи, які вам зробили в Україні, ну вам повинні їх в Україні і завірити, чому ви приносите їх до мене? Тобто тут є другий, тому що американська влада, вона не признає документи з України, перекладів, і не, не признає тих завірень, тому що багато документів є підроблених. Завірте тут, що ніби ви це зробили. Я сказав, що я чужі документи не завіряю. Ну, знову я в свій бік вислухав купку такого неприємного. Вони повернулись, гупнули дверима при людях, при тем, при тому всьому і пішли. Тобто, знову ж таки, от Знову скажуть, що я не люблю новоприбулих.
Але, а, але новоприбулі є різні, і не потрібно всіх а, брати під, під одне. А є багато хороших, працьовитих, талановитих, які і ходять на ті акції, про які ми часто згадуємо, і допомагають, і волонтерять, і просто є людьми.
Є, є, є.
А є, а, скажімо так, не дуже хороші люди, а, можливо, якось можна їх іншим словом назвати, які створюють таку, таке враження, що всі, хто приїхав, вони всі, всі погані. Ні, такого нема. Давайте рухаємось до другої проблеми, яка існує. Звучить вона так: підступність та корисливість один з одного. Хто не як, хто як не українець кине або підставить іншого українця. Я думаю, кожен з нас, коли приїхав в Штати, стикався з тим, що інший українець його кидав або на гроші, або якось інакше кидав. Ці ситуації є неминучі. Питання, чому саме українці обирають собі для жертву, для жертви іншого українця? Чому замість того, щоб допомогти, ми зазвичай підставляємо один одного?
Ну, <laughs> дуже цікаве питання, але я тобі хочу сказати, маючи в офісі, ну, було дуже багато.
У вас таке було на, на вашому досвіді, коли ви приїхали? І в мене було. Я думаю, у кожного з...
І, та, і не хочу з себе там починати, але, наприклад, багато в офісі все ж таки людей приходить і починають свої історії розказувати. І тобто ці сторони є дуже такі, як одна сторона, так і друга сторона. От, наприклад, якщо одна сторона каже, що ми приїхали до своїх там, ми пішли працювати до родичів, там чи пішли до знайомих, ну і в зв'язку з тим, що ми приїхали, ми документів не маємо, то то ми працюємо за копійки. Хоча, в принципі, ніхто зараз не працює за копійки, але що нас там нам мало платять, нам мало дають, тому що ми приїхали, тобто і вони жаліються. Ну, а з другого боку, так само приходять ті, що тут вже по двадцять, по тридцять років, і кажуть, ми стягнули цілу родину там. Хтось брата, хтось там сусіда, хтось там з роботи колегу. Приїхали там, наприклад, чоловік з жінкою, двоє дітей, і вони сидять в хаті і кажуть, і каже, от сидять в хаті півроку, основне комп'ютер, холодильник, і до роботи йти не хочуть. І кричать, ти мені підписав папери, ти зобов'язаний мене годувати. Тобто, розумієш, про це говорити, от я все казав, що чомусь у людей нема розуміння, чи я би хотів, щоб зі мною так поступили.
Угу.
От, наприклад, тому якось так використовує один другого, ти правий, що чомусь у нас, хоча я думаю, що в других націях є, просто ми мало спілкуємося там з кимось, наприклад, там.
Ну, я знаю, що у євреїв навпаки працює, що один одного вони витягують і допомагають. І спілкуючись з багатьма людей, представниками їхньої діаспори, діаспори, то їм було дуже дивно чути, що от у нас таке стається. А українці чомусь...
Ну, Діма, я не знаю, розумієш, я знаю дуже багато тут, будемо так казати, і єврейських організацій, і так само тих самих, як євреїв, і там є теж, один одного не використає, то жити не може. Знаєш, тому, не знаю, напевно, Знаєш, є колись така приказка, а, що кажуть, що каже, коли українець родився, то єврей заплакав. Але так само <laughs> кажуть, і коли єврей запла... коли єврей родився, то світ заплакав.
Це це можна, це можна, цю, цю цитату можна дати на фото.
Тому тут, розумієш, тут
Наталю, там, якщо Наталя нас слухає, дай цю цитату на фото.
ні, не треба, бо мене зараз там звинуватять, і я не хочу.
<laughs>
Розумієш, тут настільки питання, мені здається, що тут немає від нації значення. Тут є, як я все кажу, якщо людина скотина, то воно так і буде, і ти нічого не зробиш. Якщо людина шукає, де е, скористати, то, ну, не знаю. Я
Просто мало бути би навпаки, ми мали би от допомагати один одному, особливо на початку, коли ти приїжджаєш в чужу країну, коли нічого не знаєш. І ми зараз мова не тільки про новоприбулих, а ті, хто приїхали раніше, ще були третя хвиля міграції, четверта.
розумієш, той, той самий, так як ти зараз говориш, так само то був той конфлікт. Пам'ятаєш, ми говорили про помаранчеву хвилю, ну, в принципі, до якої там я відносився, хоча казав, що я не був ні, ні в яких організаціях, але що тоді, як ми приїхали, то так само та, ті хвилі, що перед нами, вони, наприклад, була така постійна фраза, от яку я чув в свій бік, чого ви сюди приїхали, тому що Україна була в дев'яносто першому ніби офіційно, в дев'яносто восьмому я приїхав, і кожний, де би ти не пішов, що би ти не робив, ми постійно чули, що ви сюди приїхали, що ви сюди приїхали, в Україна вже незалежна, а ви сюди приїхали. Ну, бачиш, теж можу сказати, що всі тікали, бо не було України, але коли Україну зробили, то з тих, та друга, третя міграція, то ніхто не зібрався в Україну, не поїхав жити, коли відкрили вже Україну і можна було жити в свобідній ніби Україні.
Це так.
Тобто це, це такі теми, про які, я думаю, ми будемо говорити вічно, постійно і
Але їх потрібно якось виокремити про них сьогодні.
я думаю, що нам треба просто ще когось. Ми будемо говорити, якщо би хтось з громади, хтось з організації, хтось з простих громадян хотів би приходити, говорити навіть з тих самих новоприбулих, от які е, хотіли би там думку про себе змінити, е, тому що, ну, це має значення. Треба приходити, говорити і...
Новоприбулі, юфоюшники та ті пі есники. Якщо ви нас зараз слухаєте, ми вас чекаємо в студії Радіо Чикаго, рахуйте це як виклик, доєднатися до нашої дискусії.
Ні, ну виклик, Діма, ти так знову, ти розумієш, ти ж, ти ж знову мене підставляєш.
<laughs> Я, я градус, градуси додаю. Пане Володимире, рухаємось до наступного, наступної проблеми, це третя заключна.
Градус я...
Нарікання на все і на всіх, але не вихід, але не вихід з зони комфорту. Ми всі так часто жаліємось, погана робота, поганий роботодавець, той бос українець так, так мені погано платить зарплату, низьку зарплату. Не знаю, мені не подобається ком'юніті, в якій я є, мене там ображають, десь там щось там ще, церква не подобається, то не подобається, організація погана. Все погане, але ми в тому поганому чомусь залишаємось. Нарікаємо, всіх, не знаю, що можна говорити, обсираємо, але в кінці кінців досі там є. Чому ми не виходимо тоді, якщо нам так погано?
Я У мене така думка, мені здається, що тут є дві причини. Я теж про це завжди, завжди говорив і зараз знову повторюся. Тому що в нас ті, що вже мають якісь організації зробили, вони не хочуть нікого до себе допустити. Ті, що нарікають, вони нарікають, але самі нічого не роблять. Колись така була дуже цікава фраза, ну, в принципі, ми теж критикуємо, але я не можу сказати з свого боку, що я нічого не роблю, але десь, не знаю, чи по телевізорі чув, але то не моя фраза, то було сказано, що критикувати вміють ті, хто нічого не робить сам. Тобто великі критики – це ті, що критикують співаків, самі не співають, великі критики, що критикують політиків, але самі нічого не роблять. Так само в нас є дуже багато критиків в громаді, які там сидять за столом і, тобто, той неправильно робить. Так само можу сказати і про нашу газету, і про наше радіо. Повірте, що там є і дзвінки, і, і пишуть, і матюки, і все, що хочеш. Коли я після ефірів, чи після ефірів, що ви робите, після ефірів, що робить Назар Мухачов, що робить там Дроздов, і так само було коли за Фаріон. Тобто ніхто цього не знає. Тобто як позитив, так негатив. Але я кажу, самі ті люди, коли починають критикувати, вони самі не виходять, тобто вони не стараються самі щось зробити, щось саме, самі придумати, щось нове, якусь ідею. От, наприклад, скільки часу я вже говорю, два роки, і відколи йде газета, відколи радіо, і кажу, що приходіть, давайте якісь ідеї, подзвоніть, скажіть, ну, ефекту дуже мало, будемо так казати. Тобто ті, що тягнули, навіть ті, що в громаді діячі були, отак як були там, наприклад, там У К К, асоціація, тобто, от, ну, ти сам знаєш, що в всіх цих міроприємствах, всіх тих заходах, що ми робимо, ну, ти, ти, ти ходиш, ти бачиш.
Угу.
В принципі, одні й ті самі люди. Є багато з новоприбулих, які зараз підключаються, але якщо взяти в процентному відношенні, не знаю, нам комфортно і ми не хочемо нікуди йти. Нам комфортно, ми не хочемо, ми, ми сьогодні не підемо десь там на той мітинг, тому що на вулиці там мінус десять чи на вулиці дощ паде, ми не підемо. Тобто,
На нашій, нашій розмові, пане Володимире, можна вжити цю фразу, що всі дороги ведуть до Риму. І в нашій розмові всі дороги ведуть, всі проблеми ведуть до новоприбулих. Але тут мова про інакше, про, про, про те, що нарікання є і від всіх.
та ні, не до новоприбулих, Дмитро, ні, я тобі хочу сказати, що проблем є дуже багато, я навіть не знаю, нам хіба треба на, на кожен тиждень розробляти, що піднімати, але знову ж таки в нас буде один негатив, тому що, в принципі, навіть то все, що я говорю, завжди пов'язано з якимись такими скандальними цими, взагалі з негативом. Але я тобі хочу сказати, розумієш, в мене є дуже багато знайомих і друзів, е, ну, друзів небагато, але знайомих, які приїхали теж по двадцять, по тридцять років, вони в хаті сидять, ну, благо, що дуже багато з них, коли щось стається і треба в Україні, там, чи треба щось купити, зібратися, Е, прийдеш, кажеш там, хто як, на тобі сто доларів, на тобі п'ятсот чи на тобі тисячу, дай туди, туди, відчепись, я не хочу нічого робити.
Угу.
Але, в принципі, ця людина хоча б, е, будемо так казати, не, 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 не робить, вона тобі не мішає, але вона підтримує фінансово. Але от ті, що роблять, е, ти знаєш, так само там, не хочу взагалі рухати тему церкви під церквою, і то все, що так само е, там люди, коли починають, ідуть до церкви, там і сваряться, і кричать. І у мене в офісі вони виходять, так само приходять після церкви, а в офісі купа матюків, будемо так казати.
У вас вони спові- спові- сповідаються, так?
А в мене приходять сповідатися. Точніше, вони приходять мене вже сповідати. І кажеш, деколи людей кажуть, та ви лише тільки з церкви прийшли, ви починаєте кричати, сваритися, чому так? І цей, та бо ми там відстояли півтора години, ми ще в тебе в офісі маємо тут чекати. Ну, розумієте, але попри то все, всі привикли, та, всі справи зробити в неділю, цілий тиждень ми віддані собі, там робимо то, то, то. Ну, ну, не знаю, я...
Одним словом, сьогодні ми підняли три важливі проблеми. Це заздрість, це підступність та е, нарікання.
Ми їх підняли, але ми виходу з них не знаємо.
Але не, а, виходу не знайшли, а, але знайдемо вже наступного разу, або в нас під цим відео в коментарях ви можете написати, який вихід є, що потрібно робити, як потрібно діяти. Ми це прочитаємо, наступного разу обговоримо те.
Та, було би добре, якби писали, по крайній мірі, коли ми говоримо, якщо нема дзвінків, то щоб хоча б хтось там написав, тому що в Ютубі можна писати, в Фейсбуку, ми би могли це зачитати, чи любе питання, так само ви можете нам е, в коментарях написати, яку би тему ви взагалі хотіли підняти, говорити і про що говорити. Тобто не бійтеся, я, я буду говорити і буду відповідати на ваші питання.
Коментарі є, от написали, що немає віри в українців, немає віри у українців в Україну. Ось в чому сенс. Коментар на Ютубі, на Фейсбуці зараз вже не побачу. Мусимо йти на рекл- на рекламну паузу вже за десять сьома, скоро завершиться наш етер вечірній.
Та, всім гарного вечора, гарних вихідних і не забувайте писати до нас, щоб ми знали, що далі говорити.
Пан Володимир Долинка був сьогодні з нами, вів цю розмову Дмитро Галан. Почуємо вже за декілька хвилин, поговоримо про місцеві новини. Дякуємо, що нас слухаєте.
Радіо U A Chicago.